Що можна писати в призначенні платежу, коли ФОП приймає оплату за товари або за послуги? А за яке призначення вам можуть скасувати реєстрацію платником єдиного податку і нарахувати купу податків і штрафів? Як самому підібрати призначення, правильне призначення платежу, виходячи із тих кведів, які у вас є? Про це я зараз розкажу в цьому відео. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна допомога чи консультація, обов'язково звертайтеся. Отже, що може бути написано в призначенні платежу, а що в ньому писати категорично заборонено? Відповідно до е, приписів документів Національного банку, в призначенні платежу має бути зазначено, за що платіж е, і е, відповідно до якого документу він зроблений. Ну, тобто, якщо з позиції, як це вимагає Нацбанк, то е, в призначенні платежу має бути написано щось типу там за одяг згідно рахунку фактури номер такий-то. Або там е, за е, послуги дизайну згідно рахунка фактури номер, номер такий-то. Або там, е, я не знаю, там за е, будівельні матеріали згідно договору е, від дата номер е, такий-то. Е, там, чи за е, послуги перекладу згідно акта приймає акта від е, дата номер такий-то. Тобто таке призначення платежу з точки зору Національного банку, воно буде повністю відповідати вимогам, як я вже сказав, Національного банку. Однак це не з точки зору податкової. Бо е, податкова до призначення платежу підходить зовсім з іншої позиції, ніж та, якої тримається Національний банк. Які позиції є в особливостях і підходах податкової до призначення платежу? Справа в тому, що відповідно до приписів Податкового кодексу, якщо ФОП, платник єдиного податку, отримує якісь доходи, для яких у нього немає відповідних квед, то за таке його можуть зняти з єдиного податку і нарахувати йому податки так, наче він весь час перебував на загальній системі оподаткування. А це дуже й дуже багато. І е, таке нарахування завжди відбувається заднім числом, коли під час перевірки податкова виявляє, що е, якийсь, якесь призначення платежу чи якісь доходи не відповідають тим кведам, які є у е, ФОПа. З огляду на це, вкрай небажано, е, щоб у вашому призначенні платежу було написано просто, наприклад, за товари. Тому що це не зрозуміло, за які саме товари. Може, це за пально-мастильні матеріали, може, це за алкогольні товари, може, це за якісь складнопобутові вироби, яких, наприклад, немає серед ваших квед. Тому Якщо ви отримуєте оплату від ваших покупців, отримуєте оплату за якісь товари, завжди бажано конкретизувати, за які саме товари ви це отримуєте. Наприклад, там за сукню, чи за одяг, за одяг жіночий, за одяг чоловічий, за джинси, за кросівки, за кросівки жіночі, за кросівки зелені. Ну, тобто будь-який варіант, там, чи за текстильні, за текстильні товари, будь-який варіант, який конкретизує, за які саме товари ви отримуєте оплату. І щоб відповідний квед для цих товарів був серед ваших кведів. Також, ну, про всяк випадок скажу, що окрім роздрібних кведів чи кведа сорок сім дев'яносто один продаж в інтернеті, завжди ФОПу бажано мати е, кведи е, оптової торгівлі, тому що вам можуть заплатити з рахунка ФОПа або з рахунка юридичної особи, і це вже буде оптова торгівля. Якщо у вас є послуги з доставки, то е, також потрібно мати кведи п'ятдесят два двадцять дев'ять, п'ятдесят три двадцять е, і, і квед ще пакування. Тобто не забувайте про це. Отже, е, головний принцип е, формування призначення платежу для ФОПа, який продає товари. Має бути вказано, за які саме товари, не просто за товари, а за які саме товари ви отримуєте оплату від вашого покупця, і квед для цих товарів має бути серед ваших кведів ФОПа. Аналогічно і при отриманні оплати за послуги має бути вказано, за які саме конкретно послуги ви отримуєте оплату. Там за послуги з дизайна, там, чи за, там, не знаю, там, не знаю, із, за послуги з навчання мов. Саме те, що є серед ваших кведів і нічого іншого. Також, в принципі, допускається, що е, ви можете попросити вашого покупця чи вашого замовника, вашого клієнта просто вказати номер рахунку, на підставі якого він здійснює оплату. Там, наприклад, згідно рахунка дата номер такий-то, чи там е, згідно, не знаю, там, е, там згідно договору, е, дата номер такий-то. Це теж, в принципі, допустимо без зазначення, без зазначення конкретного товару. Але все ж таки е, краще, коли е, ми конкретно зазначаємо призначення платежу, е, те, що відповідає вашим кведам, які є у вашого ФОПа, а не пишемо якусь там отсібятину. Да? Не можна писати те, чого нема серед ваших кведів. В жодному випадку цього робити не можна. Ну, а е, як, власне, підібрати е, призначення платежу для вашого ФОПа, наприклад, ФОПа, який надає якісь послуги, я зараз покажу на трьох прикладах. Як це робиться, з чого потрібно виходити, що ми беремо назву кведа або беремо опис кведа, і з того, що є в цьому кведі, і підбираємо наше призначення платежу, яке і будемо просити клієнта написати, коли він буде нам сплачувати. Ну а поки я вам все це розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Перший приклад створення призначення платежу, який буде відповідати вашим кведам. Хай наш ФОП надає рекламні послуги. Там послуги з розміщення реклами в інтернет чи з просування товарів. О, і в нього є квед сімдесят три одинадцять. Отже, ми відкриваємо квед сімдесят три одинадцять і читаємо, що є, що є в його описі, і підбираємо те, що максимально відповідає діяльності нашому, нашого ФОПа тим послугам, які надає ФОП. І е, от я тут е, зробив три приклади, як це працює. Е, приклад перший. Є тут е, така фраза, що е, в цей квед входить створення та розміщення реклами в газетах, у періодичних виданнях, на радіо і телебаченні, у мережі інтернет та інших засобах масової інформації. Ми беремо це речення, беремо цю фразу і перетворюємо на призначення платежу. І е, створюємо призначення платежу за послуги із створення та розміщення реклами в мережі інтернет. Або другий варіант – за онлайн-послуги із створення та розміщення реклами в мережі інтернет. І таке призначення платежу буде повністю відповідати цьому кведу. Або беремо е, друге словосполучення – просування товарів і перетворюємо на назву послуги за послуги із просування товарів або за онлайн-послуги із просування товарів. Або ще один варіант. Беремо е, словосполучення з опису кведа маркетингові консультації і створюємо призначення платежу за маркетингові консультації або за маркетингові консультації онлайн. Е, ще один приклад. Е, діяльність дизайнерів. Да? Беремо, читаємо квед, що є в його описі, і бачимо тут словосполучення діяльність графічних дизайнерів. Беремо ці два слова і перетворюємо на назву послуги. За послуги з графічного дизайну або за онлайн-послуги з графічного дизайну. Ще третій приклад.
Репетитори з іноземних мов. Беремо, відкриваємо КВЕД вісімдесят п'ять п'ятдесят дев'ять, який має бути у будь-якого репетитора, хто навчає іноземним мовам. І е, тут знаходимо, що сюди входить навчання мовам. Відповідно, перетворюємо це словосполучення на назву нашої послуги. За послуги із навчання мовам. В дужечках можна додати назву мови. Там англійська мова, французька мова, іспанська мова, якщо для вас це принципово. Ну, або там другий варіант за онлайн-послуги із навчання мовам. Знову ж таки, в дужечках додаємо якої мови. Там англійська, іспанська, французька, німецька, якої мови ви навчаєте. Я зараз показав декілька прикладів, як, виходячи із інформації, яка є в описі вашого кведа, можна створити призначення платежу, яке буде повністю відповідати цьому кведу. Ну, а ви, відповідно, користуючись цими прикладами, можете створити, придумати призначення платежу для вашої діяльності, виходячи із тих кведів, які у вас є. Якщо ж ви не можете знайти в описі ваших чи в назвах ваших кведів те, що відповідає вашій діяльності, ну, значить, тоді ваші кведи підібрані трошки неправильно і потрібно додати ще інші кведи, в яких, врешті-решт, все ж таки буде те, що хоч якось відповідає особливостям, нюансам вашої діяльності і тим послугам, які ви надаєте. Чому, показуючи ці приклади, я показував варіант із акцент, акцентом уваги на те, що це онлайн-послуги. Як на мій погляд, якщо послуги надаються через мережу інтернет, то бажано додати про це інформацію в назву послуги, тобто додати слово онлайн, що це там онлайн-послуги із просування товарів, чи онлайн-послуги із навчання мовами. Для того, щоб у податкової не було сумніву, що ці послуги надаються через інтернет, а не під час особистої присутності. І для того, щоб ви могли користуватися пільгою та не застосовувати для приймання, для е, оплати за ці послуги, не застосовувати ер ер о або програмний ер ер о, пе ер ер о. Щоб можна було просто сплачувати вам за ці послуги на розрахунковий рахунок без застосування касового апарату. Тут, як на мій погляд, важливо зробити акцент, що ці послуги надавалися саме онлайн. Що робити, якщо на ваш рахунок ФОП прийшла оплата із призначенням платежу, який не відповідає вашим кведам? Як на мій погляд, в цьому випадку є тільки один е, варіант. Такий платіж потрібно повернути. Повернути вашому клієнту, вашому контрагенту, який його сплатив.
Для цього потрібна від вашого клієнта потрібна заява із проханням повернути неправильний платіж і, е, власне, з реквізитами рахунку, куди зробити повернення. Зразок такої заяви я залишу внизу в описі під е, цим відео, ви зможете її скачати і е, далі просто або заповнити самостійно, або е, скинути бланк вашому клієнту, вашому контрагенту, для того, щоб він заповнив е, цю заяву і далі е, відправив її вам. Е, Бажано, щоб ця заява була або підписана, як то кажуть, особисто клієнтом, і це був оригінал цієї заяви, відправлений по пошті, або, звичайно, маються на увазі пошти, або щоб ця заява була підписана за допомогою Є Ц П і відправлена, підписана за допомогою Є Ц П. Як підписати будь-який документ за допомогою Є Ц П, у мене про це є окреме відео, посилання на нього я теж залишу внизу в описі під цим відео, можете подивитися, скинути вашому клієнту, для того, щоб він не відправляв паперову заяву зі власним підписом, а відправив її підписану за допомогою ключа Є Ц П. Ну, на крайній випадок, щоб це був скан або фотографія підписаної заяви, хоча б так. Хоча насправді це має бути паперова заява із живим підписом або заява в електронному вигляді, підписана за допомогою Є Ц П. Тоді можна зробити повернення на підставі цієї заяви помилкового платежу. Ну, наприклад, якщо ви продаєте товари, а вам написали, що це за, за, написали за послуги з доставки, хоча кведа доставки товарів у вас немає. Ну, або навпаки, ви надаєте якісь послуги е, дизайну, а вам в призначенні платежу написали за товари, там, за взуття або ще щось інше. В такому випадку обов'язково потрібно зробити повернення платежу, е, ну, для того, щоб потім у вас не було проблем е, з податкової, що ви отримали оплату за те, чого немає серед ваших квед. Ну, а якщо ваші покупці чи ваші клієнти е, постійно пишуть якісь неправильні призначення платежу, вказують, чи постійно вказують призначення платежу просто від себе, що їм прийшло в голову, тоді, можливо, краще на кожен платіж виписувати рахунок фактуру і просити клієнта написати в призначенні платежу, що це згідно рахунка номер такий-то, чи згідно рахунку е, від дата номер такі-то, е, для того, щоб просто не було е, випадків, коли вам напишуть якусь е, повну маячню. Як одному е, моєму клієнту е, по, е, покупці написали в призначенні платежу «Я вас люблю». І що робити з таким призначенням платежу? Ну, тільки, тільки повертати. Та якось так.
До речі, поки я вам все це розповідаю, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Ну і воно ще зараз має з'явитися вгорі. Справа в тому, що на телеграм-каналі в мене дуже багато текстових різних дописів, статей, яких відповідно немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на мій телеграм-канал. Ну і наостанок. Яке призначення платежу вказувати, коли ви перекидаєте кошти із рахунка ФОПа на власну картку, на власний рахунок фізичної особи? Взагалі податковий кодекс не містить ніякої інформації про це. Тобто можна залишити призначення за змовченням так, як його вказує банк. Я, наприклад, коли перекидаю з рахунка ФОП на особисту картку, я просто заходжу в додаток Приват двадцять чотири і роблю перекид між карткою ключ і е, особистою карткою. Жодним чином ніяк не заморочуюсь, яке там призначення платежу написано. Бо під час перевірки будь-хто, хто на цьому знається, розуміється, він просто побачить по вашим випискам, що це був платіж із рахунка ФОПа на вашу особисту картку, який ви маєте повне право е, здійснювати. Якщо ж ви хочете е, якось підстрахуватися, то зазвичай прийнятним вважається таке призначення платежу, як е, дохід від е, підприємницької діяльності. Тобто, перекидаючи кошти е, із рахунка ФОП на е, особисту картку, можна написати в призначенні платежу дохід від підприємницької діяльності. Або е, ще як варіант дохід від підприємницької діяльності е, після сплати податків. Також можна написати переказ між власними рахунками. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також, також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.